Не вiдкладайте щастя на колись і не чекайте приводiв для радостi. Які б події вже не відбулись, для щастя вистачить самої малостi. Створіть свій світ з думок, речей, людей. Собі дозвольте щиро помилятися. Робіть, що хочеться, багато ж є ідей. Усе вже зараз може відбуватися. Собою будьте, ви ж такі, як є. Людина – цілий світ, без меж, умовностей. У вас є час, беріть життя своє, бо ж кожна мить найбільша із коштовностей. Не вiдкладайте щастя на колись.